Як добре, що ви є, дорогі люди. Люди, які мене слухають та дивляться. І я хочу кожному із вас подякувати. Бо якби вас не було, то все моє говоріння і передача знань, вона нічого не варта. Тому що всі ми з вами ростемо і розвиваємося один об одного. І в кожному, в кожному із вас я бачу величезну силу та ресурс. Бо кожна людина на цій землі, вона народилася для того, щоб дійсно відчути щастя. І мені дуже хочеться через свої знання, через власний досвід розказати вам багато всього. Мені хочеться сказати, що ви, кожен із вас, ви дуже сильні. І кожне серце, воно відкрите. Вам лише потрібно трішечки повірити в себе, відкритися цьому світу і побачити, що у вас закладений величезний, величезний ресурс. І вам варто проявляти його. Вам варто не боятися йти у щось нове. Вам варто почати довіряти світові. Бо я була така сама, як багато із вас, як більшість. Бо я не могла відкритися, бо я не могла подумати, що в світі є ще стільки нового і непізнаного. А зараз це світ нових ідей, нових технологій, і ми повинні з вами це все брати, тому що весь світ для нас. Тому я кожного із вас обіймаю серцем і із чистою душою і серцем закликаю іти у пізнання себе, іти у щось нове, щось спробувати, щось відчувати те, що ви ще до цього не відчували. Пізнавати якісь нові відносини, пізнавати нові почуття, нові запахи, нові смаки і так далі. І тоді ви зможете наповну проявити все те нутро, яке є всередині вас. Я кожного із вас підтримую. І із любов'ю ще раз дякую вам за те, що ви є, бо я для вас.